Тут стоїть отаке страхіття, там хлопці мої траву косять там коло нього, роблять все.
А это проперлось
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі.
Може, діагностику включити.
Ну, хочу сказати, що це лапароскопічна стійка одного із світових брендів, який займається випуском такого обладнання. Це обладнання лапароскопічне, яке дає можливість оперувати пацієнтів, не роблячи традиційних широких розрізів. А це, в свою чергу, дає можливість зменшити період одужання, травматизацію пацієнта, ну, як наслідок швидке одужання. Ми давно хотіли таку стійку. Це стійка Richard Wolf, німецького виробника. Вона надсучасна, тобто тут зображення вже 4К, тут покращена візуалізація, тобто оператор, хірург краще бачить операційне поле. Ну і зрозуміло, що якість виконання таких оперативних втручань вона буде на порядок краща і безпечніша для маленького пацієнта.
Скільки вона коштує і хто вам допоміг її придбати?
Ну, скільки вона коштує, це, напевно, знає краще донор. Наразі нам відома цифра, що це більше 220 тисяч євро. Цей проект реалізувався завдячуючи фонду Олени Зеленської і фонду eneida. Зреалізувався він, початок цієї історії, це 6 грудня минулого року. І, як бачите, там пройшло 5 місяців, і стійка вже в нас, і з понеділка вона фактично стане в операційну і піде в роботу. Шановний Віталій Іванович, шановний пане Олеже, пані Ірино, шановні наші гості, у нас сьогодні дуже знакова подія. Цю подію ми дуже довго очікували. Ну і от пройшов за такий короткий термін, цей проект зреалізувався, і ми сьогодні, я вам відверто кажу, що ми сьогодні щасливі. Щасливі лікарі, тому що ми отримали інструмент, з допомогою якого ми зможемо допомагати нашим маленьким пацієнтам. Пане Олеже.
Я б хотів сказати слова подяки лікарям, які в такий складний час на сьогоднішній день роблять дуже велику роботу, дуже великі об'єми роботи, яка безцінна. Велике вам дякую, і хай таке обладнання вам допомагає в ваших справах.
Я хочу ще декілька слів сказати. Обладнання надзвичайно сучасне, технологічне, воно має нові можливості. Це новий поштовх у розвитку і лікарні, разом з тим і надання медичної допомоги нашим діткам, діткам області. Я від колективу лікарні хочу подякувати пані Марину Мельник у вашій особі. Передавайте їй вітання. Хочу передати подяку. Колектив КНП «Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня» висловлює свою повагу і вдячність за наданий вами новий сучасний комплект для ендоскопічної хірургії, який дозволить розширити кількість та спектр ендоскопічних втручань, зробити їх безпечнішими та ефективнішими. Своєю благодійністю ви робите великий внесок у надання вчасної та кваліфікованої медичної допомоги нашим дітям. Дякуємо, що долучаєтесь до добрих справ заради кращого майбутнього України. Бажаємо вам миру і процвітання. І щира подяка від всього колективу і від наших маленьких пацієнтів. Дякую. Передавайте вітання.
Дякую. Я особисто від фонду «Eneida» хотіла б подякувати всім за співпрацю, хто був долучений до цього проекту, хто разом з нами працював і все ж таки добився результату. І ще дуже-дуже вдячна, низький уклон всім донорам і всім донатам, які збирали кошти. Кожний донат для нас важливий. Дуже дякуємо. Разом ми переможемо.
Ну давай, задля них, задля нас, покажи.